Ромчик сьогодні ховає і шукає звіряток. Да? Ложка у нас така. Фух. <laughs> Навіть не згодився. Пацан стоїть тут. У нас сьогодні інші справи. Хто не заховався, я не винний, да? Я зараз заховаю всіх. <laughs> А потім буду шукати. Да, Ремулькін? Ну, то всіх позаховував, позаховував. Зараз будемо шукати. Хто там заховався у нас, да? І так, зернятка у нас побільше. Бабуся, ми розпакували ще один пакетик.
А те, а те, а те, державу.
<laughs> Динозавр, червоний такий, диви.
Скок, скок.
Скок, скок. Диви, буде тут охороняти стояти. О, в тебе там хто? Ще один динозавр? Та? Ще один динозавр, Ромчика.
Привіт! Я держава.
Привіт! Я теж динозавр. Давай гратися разом. То хто там у тебе там такий, га? Ой, черепаха така гучна. Нічого собі.
Я ховалася.
Ти ховалася? Та я теж ховалася, а мене Ромчик знайшов.
Хто ще я ховалася? А чи я була тобі колотила?
Ой, впадали, попадали.
На. Очі я крокодил.
Крокодил. Нічого собі. Це що таке було? Це що таке було?
Тіба до гороху.
Це багато гороху, да, зайка, тільки не треба розсипати, заїн.
Очі
Давай, отут грайся.
а.
Ти тут і так уже розсипав, то не треба розсипати. Давай. Або у відеречко, або у відеречко, або там грайся, добре? О, то відеречко, молодець.
А це кочка була.
Це як назло, мама тільки закинула цей, ту те простирадло <laughs> попратись. Як дитина попросила гороху, дай мені гороху погратися, то прийшлось інше діставати вже. <laughs> Але то нічого, ми і це попраємо. Да, Ромчик? Головне чимось зайнятися цікавим і корисним, це головне. Ти всіх уже познаходив? Я вже, правда, познаходив разів п'ять і знову заховав. Дуже сподобалось йому шукати. Мама позаховувала їх там. Ну, мама позаховувала. Вони там були трошечки, а мама ще висипала ще один пакет, і вони автоматично заховалися. А чи це їх знайти було дуже цікаво, да, Ромчик? Тепер треба закріпити пройдений етап і ще їх декілька разів заховати, заховати, а потім знайти, знайти, да, Ромчик?
Ой, черепаха куди залізла, нічого собі.
Я ховаюся, я ховаюся.
Ти, ти що ти вона так лазити, лазити почала? Да? Ого, вона так. О, динозавра знайшла. І конячку знайшла, да? От і черепаха в тебе, яка молодець.
На.
Та.
Па. На.
Давай, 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 давай. Ой, ой, впало, впало. Ой, дякую.
Все.
Дякую. Червоний і білий, да?
Спасибо, спасибо,
Заховалася, заховалася.
Полы. Полы.
Привіт!
Я думаю, друзья, біленького.
Вау, клас! Да, дякую тобі, зайчику.
І ночиком так.
Вони знайомитися будуть?
Ні.
Ні.
Я, я, я слухаю. Ябка. Диви, ябка. Диви, ябка. Диви, ябка. Диви, ябка. Очі.
<gasps> Рома ручку знайшов. Ромчик, це твоя ручка? Чи чиясь? О, знову ручки немає. Де ручка Ромина? Де? Є. Розкопки.
Каміння.
Каміння. Ні, не стрибай, Ром, тихенько, будь ласка. Давай, камінчик. Ромчик, тихенько, будь ласка, тихенько, будь ласка. Тобі така лопата велика прям. Така велика лопата.
Я слухаю.
Ну, в тебе велика лопата.
О, така.
<laughs> Що ти робиш стаканчиком?
Я все.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Висипати у великий контейнер. У великий контейнер. От сюди висипати.
Видите.
Ні, Ром, ти у відерце зараз розсипеш усе.
Я все. Я все носила. Тут еще носила. Тут еще носила.
Так, самоскид насипав.
Ой, вулкан.
Це вулкан у тебе там? Вулкан у Ромчика? Вау.
Сейчас носила.
Вулкан. На, в самоскид насипай.
О! Оп. Оп. Уй.
Ого, клас. Ану, висипай, покажи фонтанчик.
Оп.
Ану, покажи фонтанчик.
Дивись фонтан.